Мене звати Антон Семенов, я засновник волонтерського проєкту «Як ти, брате?», експерт «Ранку вдома». Конституція України, розділ другий. Права, свободи та обов'язки людини і громадянина. Стаття тридцять перша. Кожному гарантується таємниця листування, телефонних розмов, телеграфної та іншої кореспонденції. Винятки можуть бути встановлені лише судом у випадках, передбачених законом, з метою запобігти злочинові чи з'ясувати істину під час розслідування кримінальної справи, якщо іншими способами одержати інформацію неможливо.